Під час літературного фестивалю «Коломийський манускрипт» щодня відбувалося кілька презентацій. Одну з них провела і мама Героя України Степана Тарабалки Наталія. Її виступ став щирим і надихаючим моментом фестивалю, поєднанням особистої історії, глибоких емоцій та віри в силу слова.
Це швидше всього не про, знаєте, не про така ж творчість, як про те, як на рядках вилилися смуток, втрата, переживання, хвилювання і відновлення, мотивація. Навіть такі думки вголос можна сказати, які ти не завжди скажеш комусь, але завжди напишеш на листку. І ми запросили сьогодні наших відвідувачів, також гостей міста, і з радістю, хто хоче долучитися, може зараз бути присутнім і познайомитися частково з моєю творчістю.
Впорядниця книги, головна редакторка єдиної в Коломиї газети Валентина Близнюк згадує, як під час написання матеріалу про сина Наталії Тарабалки виникла ідея видати вірші і об'єднати їх у книгу.
Пані Наталя каже, що от вона виливає свої думки на папір в Facebook, вона розказує про той біль, який вона переживає після втрати сина, і мріяла би мати книжку, от зібрати це все в книжці. Я кажу, давайте ми вам допоможемо, тому що «Вільний голос» видав уже не одну книжку, допоміг не одному автору втілити такі мрії, і таким чином народилась така книжка.
Заступниця начальниці міського управління культури Наталія Терновецька зізналася, що книга захопила її із першої сторінки.
Якщо чесно, я дуже хвилювалася, тому що це я е, боялася, що це буде як дотик до живої рани, що це про сльози, що це боляче, боляче людям, які слухають, боляче матері, яка це написала. Але Бог керує жеребком. Я відкрила перший вірш, який мені трапився про серце, і, і зрозуміла, що це не про біль, це про любов, про велику любов мами, яка говорить про те, що тепер в ній два серця – серце її сина і її.
Таких презентацій на манускрипті було чимало, та фестиваль ярмарок попрощався із коломиянами на рік. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».